Запрошуємо до телеекранів працівників усіх структурних підрозділів Бродівського дочірнього лісогосподарського підприємства «Галсільліс». Щирі вітання із Різдвом Христовим і Новим роком. Подяка за нелегку працю, за силу духу і за допомогу воїнам надсилає їм адміністрація Бродівського Д Л Г П «Галсільліс». Ми вистояли, ми ще більше працювали, аби розвинути підприємство та наблизити перемогу. Нехай світло різдвяної свічки осяє кожну домівку та принесе мир, спокій у наші душі і довгоочікувану, заслужену нашим народом перемогу. Пишаємося вами, каже керівництво. Також вітаю тих, хто заклав основи підприємства. А сьогодні на заслуженому відпочинку. Сердечні вітання усім бізнес-партнерам, адже чесні ділові контакти, побудовані на довірі і взаємній співпраці, життєво важливі у нинішній час. Також адміністрація Д Л Г П «Галсільліс» надсилає щирі вітання усім мешканцям Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громадам. Напередодні хай Різдва звучать лише добра слова. Любові тепла нехай вистачає, надія нас не покидає, хай мир панує між людьми, і будемо щасливі всі ми. Для гарного і святкового переможного настрою на увесь прийдешній рік даруємо гарну пісню.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.